Родинки або інші новоутворення на шкірі можуть виглядати безпечно і не турбувати, але саме вони інколи становлять найбільший ризик. Я, Яремчук Вікторія Михайлівна, лікар-дерматовенеролог клініки «Дім імунітету». Маю практичний досвід більше двадцяти років. Щодня я працюю з пацієнтами, які звертаються із змінами на шкірі, і знаю, наскільки важливо своєчасно їх обстежити. Дерматоскопія – це сучасний і безболісний метод діагностики новоутворень на шкірі, який дозволяє віддиференціювати доброякісні новоутворення від злоякісних і своєчасно звернутися за допомогою. Регулярне проведення дерматоскопії два рази в рік дозволяє виявити злоякісні новоутворення на ранніх етапах розвитку і своєчасно розпочати лікування. Дерматоскопія новоутворень на шкірі дозволяє зменшити ризики появи злоякісних новоутворень. Подбайте про свою шкіру вже сьогодні. Запишіться на дерматоскопію в клініку «Дім імунітету» і будьте впевнені у своєму здоров'ї.